Привіт! Ну що, блендер, молоко один відсоток жирності, а, творог нуль цілих дві десятих відсотка жирності. Ну і смаколики по бажанню. Я тут беру, ну, зазвичай беру без цукру, сьогодні з цукром. А манго маракуя. Це для смаку. Так. Мені потрібно просто дуже багато білку, так я, я тренуюсь. І я важу за сто кілограмів, тому висипаю триста п'ятдесят грамів творога. Наливаю майже всю бутилку, ну зазвичай всю бутилку. Потім по смаку. Ну і смаколики. Мій коктейль буде зі смаком маракуя сьогодні. Трошечки так раз, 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 раз. І все. Спробуй. Ну, мені подобається. Тому що е, творог я не можу їсти. Блін, він тут застряє все. А тут за пару хвилин смак йогурта. І тут у мене виходить вісімдесят грамів білка. Ну, це я великими порціями п'ю. Ти то, напевно, менше п'єш. От і мені як такий перекус виходить.